Друзі, всім привітики! Ми вже прокинулись і знову збираємось в дорогу. Ось, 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 ось. <laughs> Знову наші ось ці чохли на валізи поодягали. А якщо ми вже одягли ось ці жовті чохли, це означає, що знов дорога буде не близькою. Тому вирушаємо. І, до речі, ще вам не показала наше житло, в якому ми жили. Скільки ми платили тут? шістдесят євро чи п'ятдесят євро? вісімдесят євро.
Так, вісімдесят євро.
Якось вісімдесят євро за е, добу.
Добу.
Тому зараз вам покажу. Так, показую. Це така одна кімнатка. Тут шафа, ліжко таке веселе, цікаве було. Е, далі, що в нас тут виходить з кімнати, така кухня. До речі, кухня прикольно, що тут абсолютно все було, все є. Валізи, ну тут ми трішечки збираємось. Ось такий диванчик, е, телевізор. Навіть був балкон. Ось таке віконечко, такий у нас вид. Вид, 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 така тишина. Так, ось так. І далі коридор з ванною зараз покажу. Ось такий коридор, ну тут нічого такого, коридор така вхідна типу шафа. І ось така ванна кімната. Ванна, туалет, зеркало, умивальник. Простенько, типу як однокімнатна квартира. Ось так. Ну, типу ми просто орендували в будинку квартиру, так буде правильніше. І зараз вирушаємо на автобусну станцію. Наш транспорт вже на сьогодні. Ось такий величезний бусик. І людей дуже багато, до речі. А, тут ще один є. Ага, то не всі наші люди. Тут є ще ось транспорт кудись. Такі красиві вітряки. Так, ми вже їдемо в автобусі. Ось наш автобус, він двохповерховий. Ми взяли перший поверх, тому що ось там спереді Віка, тут ми, а взаді, ну, на другому поверсі все розкидано. Є туалет, все супер. Комфортабельно їдемо далі. У нас невеличка зупинка. Ми вже їдемо п'ять годин. Я собі взяла ось каву, Віка чайок. А скільки заплатив тато, не знаєш? Ми не знаємо, скільки ми заплатили, але коли Олег дивився ціну кави, то очі в нього були квадратні, то думаю, що не бюджетно. Тут можна перекусити, є туалети, ось ми всі, всі цим і займаємось. Перекусами і всім іншим. Ну що ж, ми вже їдемо сьому годину в автобусі. І ще всю ніч, і ще день. Клас, лайк. Лайкос. Тут така гарна природа. Природа мені, мені, напевно, кругом гарна природа. Де б я не була, природа завжди гарна. Що, з розваг що? Нічого. Олег дивиться новини, Віка сидить в телефоні щось, а я, а я не можу знайти собі місця, бо я не можу довго сидіти на одному місці. Мені щось хочеться робити, кудись іти, кудись бігти. Я не можу. У нас тільки що, до речі, була зупинка. Я встигла сходити зі всіма і там поїсти, і до магазину збігати бігом, і назад прибігти. Ну, тобто, ось так. Такий спорт в мене був. Спорт на мінімалках. І знову зараз будемо сидіти, не знаю скільки часу. Ну, до наступної зупинки.
У нас вже вечір. І друга всього лиш зупинка. Також ось якийсь туалет, просто магазинчик і все. Ми вже десять годин в дорозі. Зупинок мало, мені здається, так просто швидше доїдемо додому. дванадцята ночі. десять годин сидіти. Капець. Хоча перед тим ми чотирнадцять годин летіли, так що десять годин сидіти ще не так напряжно. Так, ми поставили на телефон таку штуку, щоб знати, скільки ми їдемо. І їдемо ми вже досить непогано, шістнадцять годин. І ось куди ми їдемо. Та-да-дам! Чекайте, тут треба показати. Ще стоїмо. Та-да-да-дам, та-дам, подивіться, де ми є. Мені якось так водночас і радісно, і сумно. Заправка ВОГ. Я тут не була сто років. І перше, на що я побачила ціну, це на бензин. І я в шоці. <laughs> Чесно. Де Таїланд? Де моїх тридцять гривень? Це капець, просто капець. Ми зараз ідемо за кавою, тому що ми вже вісімнадцять годин в дорозі. Шок просто. Але як для вісімнадцяти годин не спання, я ще навіть норм виглядаю. Ти що? Олег пожмяканий. Я ні. <laughs> Спочатку оплатити, напевно. Ну все, дивіться, яка в мене крутезна кава. Україна — це любов. Та-да-дам, який крутий стакан. Ага. До речі, кава коштує десь шістдесят три гривні. Тобто тут було дешевше, ніж в Таїланді, кстати. В Таїланді було шістдесят бат, а тут шістдесят дві гривні. Ну все, ми вже у Львові. Класно. Вийшли з автобуса, далі нас пересаджують на інший автобус і розпочався квест. Шукали автобус, сказали, він очікує на платформі, ніхто нас не очікує, автобус буде через півгодини, але добре, що все знайшли, розпитали. Дуже класно, що ти питаєш, і тобі відповідають, і ти все розумієш. Це так круто, чути українську мову взагалі, вообще, лайк, лайкос просто.
І що взагалі тебе всі на вулиці розуміють?
І ти чуєш, всі говорять, і ми розуміємо, що говорять, про що говорять. Це так дивно, якщо чесно. Ну це, напевно, перші дні буде важко звикати до цього. Так, зі Львова на Луцьк нас пересадили в інший автобус. Валізи ось тут прямо. Ще ж якась штука. Перед ногами. Привіт, Олена. Питали, чи Олена тут. <laughs> Кажу, може, Олег? <laughs> Вони сказали, Вікторія, Олена і Тетяна. Всі тут. Кажу, так. Нас пересадили, зараз будемо їхати далі меншим автобусом. З тими валізами в менший автобус це якось не дуже. Ну нічого. Так, ну що ж, і тут не, бі... не без сюрпризів. Сидимо вже в бусі і готуємося до поїздки. Ось наш такий бусик нас пересадили, ледве валізи всі влізли. Ось. І каже, чекати дві години. Наступний, два наступні автобуси, які також їдуть десь із, ну, на кордоні застрягли, мусимо їх чекати. Кажу, як чекати? У мене, мені горить, мені треба дуже швидко. Ні, ні, треба чекати. Тут є їхня, ну, від компанії якийсь там такий кабінет. Я пішла туди, кажу, слухайте, у мене, кажу, наступний автобус. Я розумію, кажу, що є місцеві люди. Кажу, мені в Луцьк, це не моя, не остання зупинка. Мені потрібно далі їхати. Кажу, у мене наступний автобус, мені от прям вже потрібно їхати. Ну, ви ж розумієте, кажу, я все розумію. Кажу, ви зрозумійте мене. Кажу, я заплатила гроші за дорогу, то все.
І вони там зараз зачекайте хвилинку, ми зараз щось придумаємо. І придумали. Один автобус вже під'їжджає, той, що буде приблизно за п'ятнадцять хвилин тут. А наступний ще десь ми вже його просто чекати не будемо. Кажу, правильно, ну ми його чекати не будемо. Кажу, давайте ще цей, в мене є час, я почекаю, а наступний, кажу, вже готуйте наступний автобус. Ні, ну слухайте, ну це якось ми заплатили за повноцінне перевезення, а нас довезли, потім стільки часу чекати ще когось, ну це якось, це не ок. Надоїло вже чекати?
Це жахливо.
Та це просто жахливо, вони нас просто обдурили. Насправді так не робиться, реально так не робиться, це не ок, це взагалі тупо не ок. Сказали ще чекати півгодини. Оцих двадцять чи п'ятнадцять хвилин, що я вам казала, і ще ми чекаємо не п'ятнадцять, вже а сорок п'ять, і ще півгодини. Ну таке, нормально, нормально. Взагалі, не рекомендую. Просто, от, от просто. Ми вже мали бути вдома, а ми тільки будемо виїжджати. Три години ми чекали. Не спасло оцих, не помогло оці п'ятнадцять хвилин, і кожні п'ятнадцять хвилин було кожні п'ятнадцять хвилин. Всі злі. Їдемо. До речі, ми цю програмку ще не виключали. двадцять дві години, двадцять три хвилини, ми вже їдемо. І ми знову їдемо. І все, дивіться, там вже обнімашки, ціловашки. Ми вже приїхали. Боже, мені не віриться, я вдома. Клас. Це ще ніхто не знає. Взагалі-то. Взагалі ніхто не знає, що ми приїхали, якщо чесно. Це такий сюрприз. Ну і тепер пора признаватися. Весь цей тиждень ми вам трішечки брехали. <laughs> Тому що ці всі відео в мене були записані. Ну, тобто, тобто наперед. Тому що весь цей тиждень, що ви дивилися відео, я була в дорозі. А відео я встигала деколи записувати по два в день. Тому в мене так і вийшло тиждень відео наперед. Щоб ніхто не знав, що ми приїхали, бо це сюрприз. Знає тільки пару людей. Ось так. Ну, але ми... це ще не кінцева наша дорога. Ми тільки в Луцьку, а ми їдемо додому. Ну, до мене додому. Так? <laughs> Настільки сумок. І спереді два. Зразу видно наші валізи. Вони дуже кумедні. Їдемо до бабусі з дідусем, вони взагалі будуть в шоці, що ми приїхали. Ми їм не казали. Тому, ну, бо всі дивляться ж мій Ютуб. Тому я не хотіла, щоб хтось знав, тому і відео записувала, щоб ось так вийшло. І, напевно, вже в наступному відео вам продовжу це все, тому що ми в дорозі ми з Олегом засікали двадцять п'ять з чимось годин. І це ще не кінець. Зараз ще їхати півтори годинки. До речі, ми спали, Олеговий годинник показує, що годину сорок. Уявляєте, за цих двадцять п'ять годин годину сорок спали. А оце чекання автобуса нас просто добило. Але, в принципі, ми ще так навіть непогано свіжо виглядаємо. Тому будемо їхати далі. Я ще маю забрати букет. Замовила такий крутезний букет. Ну він букет, але не з квітів. Я вже вам покажу завтра в наступному відеоролику. Будемо завершувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!